Бажаєте вільно володіти онлайн-сервісами, уміло жонглювати технологіями та інструментами доповненої реальності, розвивати навчально-пізнавальні та інформаційні компетентності учнів за допомогою візуалізації, не витрачати зайвий час для перевірок робіт учнів, дивувати колег швидкістю та цікавістю створеного відеоконтенту, зацікавлювати учнів захоплюючими, сучасними, мотивуючими уроками, тоді вам сюди. Усі ці бажання задовольнить тренінг технології створення уроку з використанням онлайн-сервісів. Ви ознайомитесь з усіма можливостями доповненої реальності, отримуєте перелік додатків, які можна використовувати в побудові освітнього середовища. Ретельно та покроково вам пояснять, як можна створити умови для розвитку навчально-пізнавальних та інформаційних компетентностей за допомогою візуалізації. Ознайомлять з програмами для створення інтерактивних плакатів, інфографіки та анімованого відео, яке так до вподоби нашим учням. Вивчаючи курс, ви по-іншому подивитеся на створення, застосування та різноманіття тестових робіт. Вашій увазі будуть представлені легкі та зрозумілі програми для створення та використання вже створених тестів. На деякий час пірнути у світ кіномистецтва вам допоможе матеріал освітньої продакшн-студії на базі STEM-лабораторії, вивчаючи який, ви з легкістю зможете створювати власний мультимедійний контент, розрізняти типи відео, орієнтуватися в обладнанні фото, відеостудії та володіти програмних забезпечень. Як організувати, що необхідно, з чого почати – ці питання виникають завжди, коли ми хочемо зробити щось нове. Саме на цьому курсі ви знайдете вичерпні відповіді на них у полі використання цифрового контенту при побудові уроку. Вже опрацьовуючи матеріал, ви отримаєте загальні шаблони та, користуючись ними, складете технологічну карту власного уроку. Даний курс не тільки збагатить вашу уяву про освітні онлайн-сервіси, надасть корисні лайфхаки для мотивації та заохочення учнів, а й підтвердить отримані знання іменним сертифікатом на 30 годин, який стане вагомим доповненням вашої скарбнички досягнень для підвищення педагогічної кваліфікації.